Всім привіт! Борисович на зв'язку, Велика Олександрівка. Починаються приколи. Значить, завод від Ковальської. Приїхав, локацію бетононасосу дали. Бетононасос приїхав, все добре. Чекаємо на бетон. Е, немає. Потім знаходимо його. Він нам зателефонував. Його локація повела аж отуда, в оте поле. Він з'їхав з дороги, в'їхав в болото і забуксував. Тобто він вже не може виїхати. Водій говорить, що його локація туди повела, але я питаю, чому ви як водій бачили, що їдете в болото і не зупинились і не перетелефонували. А за... заїхали такою великою машиною прямо в болото і тепер треба щось вирішувати. Ну, щось будемо вирішувати. От така ситуація вже в нас. Далі буде.